Ми вже їдемо з Попівки. Це такий в нас був вікенд. Річі, Лиман і Марина. Скажіть, Марина, як віддавали жителі села своїх тварин на стерилізацію?
Ті, хто розуміли, що таке стерилізація, з радістю, бо це було безкоштовно. Але були такі люди, які не вірили в це і взагалі не розуміли, що таке. Подивившись на сусідських тварин, які залишились живі і в прекрасному стані, вони тоді погодились віддати своїх тварин.
А що треба робити громаді, щоб в них була стерилізація?
Весь час вимагати від місцевої влади виділення коштів. По закону кожна громада має програму прийняти по стерилізації безхатніх тварин. І залежить від того, працює вона чи ні, від самого населення і їхньої активності.
І ми прооперували шістдесят тваринок.